Говорить Стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні в рубриці «Ваше здоров'я» в циклі радіопередач «Територія життя стосується кожного» вашій увазі передача 10 з серії «Вихід є». Перед мікрофоном голова громадської організації «Збережемо майбутнє» Оксана Хом'якова.
Доброго дня, любі радіослухачі! Сьогодні ми знову з вами і продовжуємо нашу програму «Шлях до свободи твоєї сім'ї». У нас сьогодні сьомий крок «Господь, збережи мене». Фактично, сьомий крок говорить нам про те, що ми всі шукаємо безпеку. Все наше життя спрямоване на те, щоб бути у безпеці. Цілі агентства в країнах працюють, щоб застрахувати життя людини на цій землі. У повсякденному житті ми також намагаємося застрахувати своє життя, не ходити по залізничних коліях, обходимо трамвай ззаду, а автобус спереду. Після Чорнобиля все в будинку ми мили, чистили, не їли грибів і так далі. І за безпеку потрібно платити певну ціну. Ми знаємо, що спеціально створені страхові компанії. Хоча такі страхові компанії страхують нас від авіакатастрофи, але не можуть застрахувати від самої катастрофи. Страхують на випадок пожежі, але не страхують від самої пожежі. Є ще міліція, але злочинність зростає. Є приватні агентства безпеки, але навіть літаки викрадають. Швеція і Данія – це дві найбільш соціально розвинені країни з хорошою соціальною захищеністю населення. Але Швеція і Данія – це країни, де найбільший процент самогубств. У світі є ще один вид безпеки – це армія. Але безпека однієї країни, наприклад США, є небезпекою для іншої країни. І питання, де знайти безпеку? Не дивлячись на все, зусиллями людства і досягненнями організацій неможливо досягти повної безпеки для людини і країни. Але є вихід з цієї ситуації, і цей вихід не в грошах і не в організаціях. Цей вихід записаний в Біблії.
Книга приповістей Соломонових, перший розділ з 20 по 33 вірш. Тут записана ціла промова. 33 вірш – заключний вірш мудрості. Це повна безпека людини у всіх сферах її життя. Вона навіть не матиме страху зла. Тут написано, а хто слухає мене, буде жити безпечно і буде спокійний від страху перед злом. Це обіцянка загальної, постійної безпеки. Ми отримуємо її через слухання мудрості Божої. Якщо наші вуха відкриті до слухання, то мудрість показує нам два різних царства буття – тимчасового і вічного. Друге послання до Коринтян, 4 розділ, 18 вірш. Коли ми не дивимося на видиме, а на невидиме, бо видиме дочасне, невидиме ж вічне. Безпека нами буде знайдена тільки тоді, коли ми звертаємося до вічного. Ісая пророк показує різницю між видимим тимчасовим і невидимим вічний. У 40 розділі 6 по 8 вірш написано: «Всяке тіло трава, всяка ж слава, як цвіт польовий. Трава засихає, а квітка зів'яне, як подих Господній повіє на неї. Справді народ то трава, трава засихає, а квітка зів'яне. Слово ж нашого Бога повіки стоятиме». Видимі наші успіхи, удачі, а також втрати і гіркоти – це тимчасово. Тому Ісус показав нам важливість досягання в своєму житті вічного. Матвія, 7 розділ з 24 по 27 вірш – це притча, в якій продемонстровано ненадійність тимчасового – це пісок, і твердість, надійність вічного – скеля. Щоб зберегти себе, щоб бути в безпеці, необхідно дотримуватись, виконувати слово, будівництво на скелі, а не тільки бути слухачем, будівництво на піску. І перший підпункт сьомого кроку звучить так: Господь, я хочу бути таким же чистим, як Ти. Що це значить? Ми знаємо, що будівництво на скелі – це означає будівництво на Ісусі, на Слові Божому. Перше послання до Коринтян 3:11. Бо ніхто не може покласти іншої основи, крім покладеної, якою є Ісус Христос. Кожен з нас – це храм Бога живого.
У цього храму повинна бути міцна, тверда основа, і тоді ми будемо в безпеці. Нам потрібно відкинути, відмовитися від впевненості в самого себе, в людські зусилля, в людську мудрість – це пісок, здійснити повне посвячення себе, свого життя, всього того, що ти маєш Ісусу Христу. Щоб будувати на скелі, треба відмовитися від своєї самоправедності, особистої доброти, чеснот як підставу своєї безпеки. Необхідно сказати: Ісус, я покладаюся на Твою праведність, на Твою доброту, на Твої заслуги перед Богом. Це і є підпункт: Господь, я хочу бути таким же, як Ти. Тобто у мене має бути мета внутрішнього розвитку чи усвідомлення, откровення того, ким я є в Бозі. Іноді ми так зайняті суєтою, що випускаємо з уваги внутрішнє. А ми, особливо як співзалежні, повинні внутрішньо бути готовими служити не тільки чужим людям, але і своїм, близьким. Давайте прочитаємо Євангеліє від Матвія 5, 43 по 48 вірш. Отже, будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий. Тут сам Ісус дає нам наказ: будьте досконалі. Ісус не говорить нам про щось нереальне, але ставить перед нами практичну мету, яка за сприянням Божої благодаті може бути досягнута. І ми не маємо права зводити Божі стандарти до наших можливостей. Ми повинні довіритися Богу, який може і хоче підняти наші можливості до своїх стандартів. Слово «досконалий» означає зрілий, повністю розвинений. Ще є інший переклад – повний, тобто закінчений, якому нічого вже не треба додавати. Як приклад розглянемо слово «круглий», великий чи маленький, середній, але все одно круглий. Так і Бог хоче, щоб ми були маленькими, досконалими колами в своїй області. Хтось домогосподарка, хтось лікар, хтось учитель і так далі. А Бог Отець своєю любов'ю обіймає всі ці кола, увесь всесвіт. Ісус Христос дає нам приклад батьківської досконалості. Він розповідає, що батько наказує сходити сонцю своєму над злими і над добрими, і дощ посилає на праведних і неправедних.
Це означає, що характер Бога не змінюється ніяк. Він завжди ідеально круглий. Біблія говорить, народжений від Бога не грішить. Іншими словами, ставлення до тебе людей не може стати тим фактором, який зможе змінити тебе, тобто відділити від Бога. Як би люди не ставилися до тебе, ти завжди повинен продемонструвати їм, що ти дитя Боже, що у тебе Божий характер. Послання до Римлян, 12 розділ з 4 по 18 вірш, написано: «Благословляйте тих, хто вас переслідує, благословляйте, а не проклинайте. Тіштеся з тими, хто тішиться, і плачте з тими, хто плаче. Думайте між собою однаково, не величайтеся, але наслідуйте слухняних, не вважайте за мудрих себе, не платіть нікому злом за зло, дбайте про добре перед усіма людьми. Коли можливо, якщо це залежить від вас, живіть у мирі з усіма людьми. Це практичний показчик того, що значить бути досконалим. Незалежно від того, маємо ми справу з хорошими людьми або з поганими. Це нас не змінює. Отже, у кожного християнина має бути мета. І ми назвали це внутрішнє перетворення, або ж я хочу вести святий і непорочний спосіб життя, щоб завжди ходити перед Богом, а не перед людьми. І це для нас Бог записав через апостола Павла в посланні до Филипян 3, 13, 16. Браття, я себе не вважаю, що я досягнув. Та тільки, забуваючи те, що позаду, і поспішаючи до того, що попереду, я женусь до мети за нагородою високого поклику Божого в Христі Ісусі. Тож усі, хто досконалий, думаймо це. Коли ж думаємо щось інше, то Бог вам відкриє й це. Перш за все зауважте, що в цьому уривку Павло вживає слово «досконалий» в двох значеннях. Перший раз – я себе не вважаю, що я вже досягнув або вже став досконалий. І другий – усі, хто досконалий, думаймо це. Розглянемо приклад. Дерево, а на дереві яблуко. Спочатку це маленьке, зелене, не дуже правильної ще форми. Воно ще не досягло зрілості, тому недосконале. Але як яблуко в такому віці його можна вважати досконалим. Точно так само з нами.
Перед нами шлях, по якому ми будемо йти, щоб стати зрілими. І наші близькі, навіть якщо вони тільки один раз покаялися і відійшли, Бог уже змінює їх і на цій стадії. Він дивиться на них і на нас, як на маленьке, ще не дуже кругле, зелене і кисле яблуко, але в стадії дозрівання. І любить і нас, і їх. І не існує зупинок на шляху до повної досконалості. Неможливо сказати, що я вже став досконалим, такого не буде у нас. Хоча незрілий християнин може здаватися досконалим з точки зору Бога, але він припинить шлях до досконалості, коли задовольниться досягнутим. Коли маленьке зелене яблуко перестає рости, то воно незабаром в'яне і падає з дерева. Досконалість має підтримуватися і перебувати в постійному розвитку. Досконалий, говорить апостол Павло, в тому сенсі, що його життя повністю відкрите для Бога. Всі сфери його життя. Він не чинить опір Богу, але рухатися вперед апостол Павло міг, коли забував минуле. Що це означає для нас? Якщо ви хочете рухатися успішно вперед, то вам необхідно забути деякі речі, не фокусуватися на них. Ваші успіхи, удачі, освіченість – це стосується і тих людей, які вже втратили все, навіть штори з вікон, і умивальник у ванній кімнаті. Тільки забуваючи минулі успіхи і невдачі, перемоги і втрати, ми зможемо досягти чистоти і святості перед Богом. Давайте прочитаємо послання до Єфесян, перший розділ, 4 і 5 вірш. Так як вибрав у ньому він нас, перше закладення світу, що були перед ними святі і непорочні, у любові, призначивши наперед, щоб нас усиновити для себе Ісусом Христом, за вподобанням волі своєї. Перше послання Петра, перший розділ, 14 і 16 вірш. Як слухняні, не застосовуйтеся до попередніх пожадливостей вашого невідання, але за святим, що покликав вас, будьте самі святі, усім вашим поводженням, бо написано: будьте святі, я бо святий. Як слухняні діти, усиновлені Богом через Ісуса Христа, обрані перед заснуванням світу, щоб бути перед Богом в любові Його, але це вимагає непорочності, чистоти. Божі діти – це ті, які мають в собі природу самого Бога.
Друге послання Петра 1:4. За допомогою яких нам даровані цінні та великі обітниці, щоб через них ви стали учасниками божественного єства, віддалившись від тління, яке є в світі. Це мета людини, яка любить Бога, бути в природі Бога. А божественною природою є любов. Бог є любов. Кожен, хто живе в Божій любові, живе в Бозі, і в нім Бог. Зло ніколи не може змінити Бога. Тому зло, яке ще є в наших близьких, наших рідних, в людях на вулиці, на роботі, не може змінити нашого ставлення до них. Ми в Бозі, а Він у нас. Значить, ми любов. А в кому нема цього, той сліпий, короткозорий, він забув про очищення своїх давніх гріхів. Написано в другому посланні апостола Петра, перший розділ, 9 вірш. Безпека наша буде тоді, коли ми будемо в Бозі, а Бог буде в нас. Тоді ми звертаємося до вічних істин – любові, братолюбства, побожності, терпіння, стриманості, розсудливості, чесноти і віри.
Нагадаю, що в ефірі Стрий і сьогодні в рубриці «Ваше здоров'я» в циклі радіопередач «Територія життя стосується кожного» звучала передача 10 з серії «Вихід є». Перед мікрофоном була голова громадської організації «Збережемо майбутнє» Оксана Хом'якова. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо всім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В радіостудії для вас працювала журналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів і оптимізму!